Мельника! Мельника!
Заготовлена, моя Танечка заготовлена. Ну да, я куну. Свежа, вона не скрутиться. Це ж з водою роз. Пустий. Понял? Ну-ка, не надо, знаешь, мужик стоит, пока палочка заезжает. Там.
Валера.
Мера!
Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера! Мера!
Хто це? Покажіть.
Це вони! Це вони ті самі! Право, так як і ви.
Ми теж маємо право.
Так, вони там мають право. Вони пішли і флаг їм в руки.
Вона працює.
Я казала кіоск, я не казала закрити алею.
Давайте мегу закриємо.
Бережнюк, що вже закриває алею для неї.
Давайте мегу закриємо.
Давайте мегу, да, лем.
Лем.
Лебідь плазу, лебідь плазу закриємо.
Атріум.
Да. Епіцентр. Ну.
Вони мають права вже.
Це наші гроші построїли і ще щось хочуть.
Ми завтра, ми рано підемо туди і хай вони освободять міста. Ми підемо туди. Як от Валька і
Працьовують гроші.
А чого ви тоді не ви що не знали, що це не а зараз ви знаєте? А чого ви прийшли? Вони прийшли. Чого ви прийшли? Вас Ворониха то і територія там.
Ви думайте.
Людям спати не дають.
Вчора одне говорить,
Да, да.